Людина похилого віку. Для людини здорової, бадьорої, повної сил старість незрозуміла і здається надто далекою. Здається, коли настане цей вік, все буде втрачено. Саме 1 жовтня, коли осінь радує нас щедрим урожаєм, розмаїттям барв, в усьому світі відзначають День людей похилого віку. І це символічно, адже осінь щедра своїм багатством, а людина похилого віку багата своєю життєвою мудрістю, особистим досвідом і кожна по-своєму щедра. В Біляївській територіальній громаді добре пам'ятають тих, хто пройшов життєві випробування і не схилився, не зламався, а працював, професійно зростав, будував власний дім для родини, саджав сади, виховував дітей, онуків. Це ті, хто працював у сільському господарстві, у школах, у сільських амбулаторіях, на ремонтно-транспортному підприємстві, на залізниці. В Біляївській громаді їх проживає 1435 чоловік. Про людей, яких сьогодні вже не лякає сивина, піклуються і дбають, надають за необхідності матеріальну допомогу, продовольчі товари, дрова, окремі види послуг. Ти років вже маєш немало, і щастя, і горе було, лиш спокою серце не знало, вперед без зупину вело. Вже виросли діти й онуки, і правнуки в тебе вже є, та старість бере в свої руки натруджене тіло твоє. Людина похилого віку, мудрості стигла пора, спогадів миті без ліку, роки повінця добра, правдиво і щиро прожиті. Які різні долі, але яка жага життя! Життя ніби посилало випробування на міцність, витримку, здатність боротись і перемагати. Перемагати невдачі, зради, хвороби, негаразди, зло та горе. Моя бабусю, старша моя мамо, якими я скажу тобі словами, що на душі у мене збереглось? Що я без тебе лиш легка пір'їнка у світі швидкостей і цих шалених гроз. Що я без тебе, втрачена надія, без сподівань і радості, і майбуття. Моя бабусю, ти моя опора, моє твердиня і артерія мого життя.
Людина похилого віку – це воля і талант, досвід і оптимізм, реалізовані плани і, головне, плани на майбутнє. Здається, коли настає цей вік, все буде втрачено. Ні, навіть у похилому віці можна принести багато користі собі, своїй родині, суспільству. У такий тяжкий та відповідальний для України час люди похилого віку на своїй передовій. Маскувальні сітки, окопні свічки, вовняні шкарпетки – це справа натруджених, але невтомних рук людей похилого віку. І навіть донати із незначної пенсії, щедрі продуктові набори із власного льоху. А ще є хобі. Хіба можна заборонити рукам творити красу, якщо душа співає? Літня людина – це людина не з тягарем років, а людина, навчена життям. День людей похилого віку – це свято тих, хто добре розуміє, яке дивовижне життя.